Петро Мовмига з тимчасово окупованої росіянами Василівки, що на Запоріжжі. У Львові він тепер навчається в благодійній ай ті-академії на тестувальника. Хлопець розповідає, як почалася війна у його рідному місті.
двадцять четвертого лютого я знаходився в місті Запоріжжя і е, у лікарні. І мене виписали за того, що почалася війна. Е, і потім я поїхав до міста Василівка додому з сестрою старшою. І двадцять п'ятого лютого вже е, в нас почали стріляти по місту.
А Володимир Холодовський приїхав з Кропивницького. Раніше він вже отримав фах учителя фізкультури, однак вирішив змінити професію і тепер вчиться на розробника.
У нас є онлайн і офлайн пари, які проводяться. Тут приходять викладачі і проводять. Але мені зараз так трішки важкувато з англійським. Але у нас є свій викладач, ми поділені по групам, по рівням. Так, вчимося, ну, трішки незвично, що онлайн.
ай ті-академія є громадською організацією. Її заснували благодійники, які безкоштовно навчають сиріт, дітей з багатодітних родин та з соціальних груп ризику. Серед них є і переселенці. Переважно це хлопці, яким виповнилося вісімнадцять років. Адже, як кажуть в академії, саме в цьому віці їм дуже потрібна підтримка. Особливо випускникам інтернатів і вихованцям дитбудинків. Їм допомагають опанувати ай ті-фах.
Найбільш найголовніший напрямок – це програмування, там воно розділяється фронтенд, бекенд. У нас з'явився project management slash product management, у нас з'явилося тестування, у нас з'явилося дизайн. У нас є партнери компанії, які допомагають, там іноді їхні викладачі приходять з гостьовими лекціями або ментори.
Навчання відбувається в форматі пансіону. двадцять хлопців з різних куточків України тут і вчаться, і проживають. Їх забезпечують харчуванням, за потреби надають медичну і психологічну допомогу.
Стараємося підтримувати один одного. В нас є у всіх спільна мета – навчитися та бути спеціалістами в ай ті-сфері, тому це нас об'єднує, і ми дружні, так, як сім'я.
Зараз в ай ті-академії запрошують до співпраці викладачів з ай ті-сфери. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.